Привіт, друзі! В цьому відео ми будемо розбирати звук, який по вайбу дуже нагадує, наче він з якогось аналогового синтезатора. Я покажу спочатку приклади в моїй музиці і трошки в чужій. Або ось такий варіант. Вперше я подібний звук почув в цьому треці, він був світовим хітом, і я теж його дуже багато слухав. Я взагалі не впевнений, що це синтезатор, дуже якось звучить схоже на живий інструмент, але синтезатори намагаються копіювати цю ідею і виходить подібний звук. Ще, наприклад, ось у цього продюсера дуже такий характерний звук, коли він перебільшено, наче створює звук такий, наче він з аналогових синтезаторів. Ну, але, звичайно, таке можна робити в цифрових синтезаторах. Головне знати цей самий основний принцип, який я вам покажу, і далі ви можете багато-багато шляхів, дорожок, які ведуть до різного звучання. І насправді цей крок дуже простий. Для початку беремо просто якийсь трикутник, бо він має дуже багато гармонік. І далі додаємо фільтр. А далі на фільтр накидаємо огинаючу, яка має плавну атаку. Ось це ми перекидаємо огинаючу на cutoff, зробимо вплив на 100%. І далі ми робимо атаку, яка плавна, ну швидка, але плавна. І так само швидко вона спадає. І у нас вийде ось такий звук. Далі нам потрібно її підкоригувати. Наприклад, ще плавнішу атаку, менший influence. Ну і спад має бути значно швидший. Тут треба знайти sweet spot. Це вже близько. Для кращого тюнінгу можна тут зум збільшити. Далі цей звук такий трохи смішний, тому що тут є резонанс. Ми його приберемо. І включимо key-tracking.
Це вже близько. Далі ми можемо використати, наприклад, унісон, щоб додати більш жирності. І у нас вже виходить таке щось більш дороге. Далі він звучить таки трошки лоу-файно, тому можемо додати до нього multiband компресор. Так трошки вульгарно виходить. Ми бажаємо, щоб не дуже було багато високих частот, бо це зразу звук перетворює такий трохи цифровий вайб йому дає. Якщо високих частот небагато, то він буде викликати оце враження теплоти, аналоговості. І можемо ще трошки додати овердрайва. І також додамо реверб. Ще насправді тут в цьому звуці дуже має значення згладжування на огинаючих, тому що якщо їх зробити такими рівними, то цього ефекту не буде виникати. Він якийсь дуже звичайний. Але якщо поставити тут згладжування, то буде краще. Наступний прикол, який можна робити з цим звуком, це портаменто. Коли ми включимо портаменто і зробимо звук монофонічним, і коли ми перейдемо на високу ноту, то воно не буде робити ретригеринг огинаючої, і буде виходити ось такий ефект. Зараз відбувається ретригеринг, поставимо тут легато. І ми можемо робити ось такі, наче в своїх мелодіях, ну буквально як ось тут. Але тут ще є автоматизація фільтра, тобто не відбувається ретригеринг, але є автоматизація фільтра, того фільтр робить ось так. І ми отримуємо і портаменто, і трошки фільтр відкривається, але не так сильно, як від огинаючої. І ось така модуляція простої пилки створює цей ефект. Далі ми можемо рухатися в різних напрямках. Ми можемо робити там тільки одну пилку, без унісона. Або ми можемо, наприклад, тут використати квадрат. І так само до квадрату додати фільтр.
Або ми можемо, наприклад, прибрати атаку у фільтра. Так само можна і з трикутником. Трикутник плюс фільтр. Також ми можемо визначати, коли у нас тут стоїть 12 дБ на октаву, то така пилка менш агресивна. Можемо поставити 24. Ну, і власне все. Далі можна пробувати обробкою якось робити цю пилку жирнішу, робити різний тональний баланс за допомогою еквалайзера, більше сатурації, більше шарів. Але ідея дуже проста. Пилка і після неї фільтр з огинаючою, яка починається не відразу. Потрібна невеличка атака і швидкий decay для цієї огинаючої.